Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо подорожувати по країні звуків. Сподіваюсь, що ви не забули, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки ми з вами промовляємо лише за допомогою голосу, а приголосні за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. Шум створюють наші губи, зуби і язик. Давайте ми з вами повторимо голосні звуки. А, О, У, И, І, Е. В українській мові налічується 32 приголосних звука, а сучасна абетка містить 22 літери для їхнього позначення. А загалом в нашому алфавіті 33 букви. Букви бувають друковані та рукописні. А ще в нашій мові є м'який знак. Це не буква і не звук. Це просто знак, що служить для пом'якшення приголосних звуків. Ось, наприклад, півень, заєць. Отже, малята, попереду нас з вами чекає ще дуже багато роботи. А сьогодні я вам пропоную намалювати веселі літери, які позначають голосні звуки, і поспівати пісеньку.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнай-но їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, Я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я, всю абетку знаю я.
Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнай но їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече.
Ша, ща, м'який знак, Ю, Я, всю абетку знаю я.